За два місяці тренувань військовослужбовець Олексій Коваленко опанував гру в футбол. Тепер, каже, з легкістю набиває м'яч новою механічною ногою.
Поранення було двадцять третього, да, в мене було, скид з дрона було. Мене одразу положило. Тобто, моя права частина взагалі я не міг нею шевелити. Ногою, ну, я не розбирав, що там з ногою. Я одразу, ну, реакція, це я достав турнікет і зав'язував руку і ногу.
Після двох операцій, каже, від біоніки відмовився. Для такого протезу потрібно було робити ще одну.
Мені не сильно це понравилося. Тому що коли ти скільки цих операцій придумав, то ну, думаєш, коли б скоріше це все таки закінчилося, все. Це ми всі б на перших стадіях зробили, там мені предложили, да, коли друга операція. А вже коли ти дві пережив, і потім воно чуть зажило, і тобі опять операція, ну, не знаю, хто там видержить, ну, я не в це. Ну, я, може, і видержав, але воно мені не потрібно просто.
Час реабілітації пацієнта, розповідає фізичний терапевт Ігор Коваленко, залежить від його особистої мотивації.
Наше завдання безпосередньо повернути хлопців, пацієнтів до звичного життя, максимально відновити те, що ми можемо відновити. Тобто це все дуже залежить багато від пацієнта, від його стану, від його фізичної форми.
Це примірочна гільза. Тут адаптер закріплений на спеціальних болтах.
Механіку обрав й інший пацієнт рекавері-центру, військовослужбовець Євгеній Бондар. Називає такі причини відмови від біонічного.
Він дорогий дуже. Привикнеш до нього, не дай Бог, що з ним, на механічний, мені кажеться, тоді буде важче переходити. А так, як, ну, як машина, як автомат і механіка, коробка. Привик на механіці, не будеш їздити на всьому.
Зараз коригували висоту. Пацієнт сказав, що вона трошечки здається йому за високою.
Цей тренувальний протез він одягає втретє. Поки проходить реабілітацію, каже, чекає на власний.
Приїхав по хлопців на позицію, і ай пі ві на цьому, на оптоволокні. І прям, прям в мене, <laughs> прям в мою сторону виходить. І відірвало ногу. Глянув, що нема ноги, почав кричати, що хлопці забрали мене. Я веду активний образ життя. Кажу, мені якби такий, щоб можна було максимальні нагрузки.
Протези для верхніх та нижніх кінцівок бувають механічні, біонічні та комбіновані. Який протез обирати, визначають відповідно до фізичної активності людини, говорить технік-протезист Віталій Хабло.
Дивиться, ну, на функціональні можливості пацієнта, дивиться на стан кукси, на загальний стан пацієнта, чи може він встати, чи може він самостійно рухатись з допоміжними засобами. Біонічні протези, вони йдуть з мікропроцесорами, більший діапазон можливостей в порівнянні з механічним набагато більший.
Тобто можна тримати предмети, переміщати більш тонкі, там чашка, ложка, вилка.
Можливостями біонічного протезування у дві тисячі п'ятнадцятому році скористався призер ігор нескорених та ветеран війни Вадим Мазніченко. Тоді отримати такий протез зміг в Америці завдяки трастовому фонду НАТО.
Тоді були можливості, але не такий великий вибір, тому що все тільки починалося, було те, що є. Це вже коли я був у п'ятнадцятому Сполучених Штатах, да, то там вже в Вашингтоні вже другий раз я протезувався американським протезом, у них більше, звичайно, вибору.
Другий протез отримав вже в Україні. Користувався ним у повсякденному житті через його переваги перед механічним. Та у спорті, додає, протез заважає.
Я не ношу вже давно протез верхніх, ну, мені заважає там акумулятор, тому що там ще і кість вона важить, має вагу, воно важче. Але коли літо, ти потієш, і цей контроль втрачається, і тобі воно натирає.
Про виклики перед виробниками біонічних протезів в Україні розповіла керівниця однієї з компаній-виробників Ніка Кудрицька.
Ми зараз маємо дуже багато молодих, активних людей з ампутацією. І ці люди не збираються відмовлятися від свого способу життя через те, що в них уражена кінцівка або відсутня. Тому виробники мають враховувати це в біонічному протезуванні, робити протези витривалішими, стійкішими до уражень, подразнень, водостійкими і так далі. Це якраз те, над чим зараз ми працюємо.
Компенсацію за високотехнічні засоби реабілітації військовослужбовці можуть отримати, звернувшись до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, надати висновок військово-лікарської комісії та загальний пакет документів, розповідає директор Департаменту соціального захисту населення Руслан Чикало.
Якщо вартість цього високотехнологічного протеза більше, то інші кошти або сам наш захисник вишукує, або через різні благодійні фонди, через підприємства, які допомагають в цих питаннях. Тобто є огранич... тут трошки обмеження. Це на сьогоднішній день це, ну, майже два і вісім мільйона гривень, тобто за рахунок державного бюджету.
Аби одержати кошти на механічний протез, військовослужбовці звертаються до регіонального управління соціального захисту за місцем проживання. На ці потреби держава спрямовує до двох мільйонів гривень. Дар'я Соколова, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.